Для того, щоб зареєструватися на платформі, необхідно перейти за посиланням на платформу В Ш О та натиснути «Зареєструватися», обрати англійську мову та ввести адресу своєї електронної пошти, увімкнути українську мову та українською ввести своє ім'я та прізвище, увімкнути англійську мову та придумати собі ім'я користувача. Далі придумати пароль. Зверніть увагу, що пароль повинен містити як мінімум шість символів. Обрати роль на платформі – учитель або учителька. Наступні пункти можна заповнити за бажанням. Натиснути «Створити обліковий запис». Тепер нам необхідно активувати аккаунт, щоб продовжити користуватися платформою. Переходимо до своєї електронної пошти, відкриваємо повідомлення. Зверніть увагу, що повідомлення може потрапити до спаму або реклами. Натискаємо «Активувати мій аккаунт». Схвалено! Ми активували наш обліковий запис.